Нам вдалося побачити лише представника партії регіонів Владислава Забарського, але це було кілька годин тому. Сюди до журналістів він так і не з'явився. Якщо хтось з'явиться, ми обов'язково запитаємо, чому не цікаво політичним партіям, що відбувається тут в ЦВК, але поки що відповіді на це питання немає. Дякую.
Дякую, Євгенія. Це була Євгенія Моторевська з ЦВК. Ми чекаємо через певний час нових включень і вже нових і перших відомостей про конкретні результати волевиявлення українців, як ми чули, спочатку в Австралії, Новій Зеландії і потім ближче до України. А в нашій студії, на нашій політичній кухні є Лариса Олексіївна Івшина, головний редактор газети «День», людина, яка завжди стежить за політичним процесом. Пані Ларисо, передусім, оці 57% явка, ну, власне, вразило тим, що це так мало, адже суспільство все-таки дуже політизоване, і взагалі-то це питання про 300 голосів для Януковича мусувалося, нібито людям дали доволі чіткі послання, і все-таки люди не пішли.
Гадаю, що частина українців не бачить виразників своїх поглядів, і це символізує дві чіткі тенденції в українському політичному житті. Перша – це жорсткий застій. Ну, не можна сказати, що в Австралії, Зеландії порахують голоси і віддадуть нам завтра результати, а Центральна виборча комісія буде оголошувати остаточні результати 12 листопада.
Буде раніше, звичайно.
Ну, все одно 2 тижні. Ми ж недавно бачили виборчу кампанію у Грузії, коли серед ночі Саакашвілі вийшов і сказав, власне, ми програли і все.
Перейшов в опозицію, так.
І все. <laughs> І сьогоднішній час інформаційних технологій дозволяє все це зробити швидше.
Знаєте, я бачив кілька новин, зокрема з тієї самої Нової Зеландії і, зокрема, з Прикарпаття. Результати співпадають в цих регіонах, тобто зовсім далеких, партія «Свобода» набирає найбільшу кількість голосів.
А це інша тенденція. З одного боку, от той застій, про який я сказала, а з іншого упущені певні шанси, зокрема і партії влади, для створення середньої лінії політичної, для підживлення середнього класу. Ну, все випалено, нічого не живе і не ворушиться. І ясне діло, що радикалізація настроїв порівну комуністи, порівну свобода. Я би дуже не хотіла, щоб з'явилися знову ті, хто любить казати, що Україна розділена. І це Україна не розділена, але Україна дає в кожному сегменті виразні індикатори неблагополуччя.
А чому так сталося, що от об'єднана опозиція під брендом «Батьківщини», об'єднавшись там 9 партій, доволі яскраві лідери, найкращі, напевно, які є, плюс двоє політв'язнів, доля яких, звичайно, хвилює політично активних людей, починали кампанію з тих 25% і, по суті, закінчили кампанію тими самими відсотками. Тобто, по суті, ну, нічого не втратили, але реально не набули, не змогли переконати людей, що все-таки це їхня справа підтримати.
Ну, справді, це для об'єднаної опозиції недостатній результат. Може, вони якраз найменше досягли з того, що могли б.
Це успіх удару і особисто Віталія Кличка, це успіх, як мені не печально говорити, комуністів, бо дуже багато безпринципності в українському середовищі, коли є помітні сайти, які ніби дуже прогресивні, але банери комуністичні за гроші завжди присутні. Тому треба для себе визначитись.
Тобто сайт газети «День» банери комуністів не поставить?
Ні. Ні. Тому що потрібно мати цінності. І ми оголосили цей рік, рік пам'яті жертв Сандормоха. Ось і все. І треба нарешті застій, це провина колективна. Це провина за цю абсолютну неготовність виробляти свої погляди. І оце лицемірство, між іншим, загальмувало і результат об'єднаної опозиції. Я особисто не вірю в те, що вони об'єднані за принципами і поглядами. Це ситуативна більшість, яка, звичайно, відповідає певним настроям суспільства, але чи зможе вона взяти планку? Я не знаю. Я не думаю, що так само не відчули це і більшість українців. І тому вони взяли результат непоганий для цього стану, але недостатній для більшості в парламенті. І крім всього іншого, знаєте, є люди, яким ми явно не симпатизуємо, але вони так само кажуть, чому парламентська опозиція голосувала за мажоритарну систему?
Власне, це було наступне запитання. Чесно, я не розумів, чому Арсеній Яценюк бере на себе відповідальність сказати, що це прекрасний виборчий закон, ми унеможливили.
Це не прекрасний виборчий закон, це закон, який знову-таки законсервував і загальмував можливість зміни на сьогодні. І вони якраз і всі відповідальні за те, що з середовища мажоритарників знову можуть кооптувати більшість. На жаль, такі системні політичні кроки потім дуже жорстко відгукуються в майбутньому.
А так, підсумовуючи нашу тут коротку, але, сподіваюся, цікаву глядачам дискусію чи розмову, те, що в цій ситуації, от в цій кампанії, яка була, інтелігенція зіграла свою роль, активну роль. Владика Гузар, попри те, що він вже патріарх на такій пенсії, багато інтелектуалів, Гаврилишин, Глузман, Юхновський активно брав участь в кампанії, можливо, активніше за багатьох молодих. Чи це зіграло роль для просвіти і освіти людей?
Мені здається, зіграло, але недостатньо. Бо вони можуть нам всім подавати імпульси, але частина українського суспільства здорова, активна, молода, повинна їх підхоплювати, думати про своє майбутнє, більше читати, більше практикувати. Добре, що з'явилося безліч громадських невеличких рухів, але це тільки початок. Цілина не орана. Як показують сьогоднішні вибори, справді дві тенденції. Одна – дрімучий застій, а інші – маленькі маячки.
А в 2015 році ми зможемо цю цілину зорати?
В 15-му, ну, якщо будемо над цим працювати,
То так. Це Лариса Івшина, головний редактор газети «День», людина, яка вірить, що якщо цілину орати, то вона буде, щось буде.
щось буде.
А я передаю слово Віталію на майданчик політклубу.
Дякую. Продовжуємо політклуб, спеціальний його випуск на телеканалі ТВі. Тут вже була така певна черга. Почнемо з Володимира Олійника.
Потім Анатолію Гриценка слово дамо, потім пану Вечірко, потім пану Жданову. Ну, щоб просто через це те, що пан Олійник хотів тут бачити, це називається баланс. Але він швидко закінчиться, тому що не така кількість представників <laughs> різних політичних сил тут. Ну так. Будь ласка.
Я хочу подякувати. Перш за все, я думаю, що вибори будуть визнані як такими, що відбулися і демократичними, і перш за все українським суспільством, і міжнародними спостерігачами, що важливо. Думаю, що вони були такими, як попередні, окрім того, що була дещо гострота за рахунок кандидатів від мажоритарних округів. Там і підкуп, там найбільше порушень. І я жалкую, що коли входив в робочу групу по допрацюванню цього законопроекту, закону про вибори, не дослухались до нашої пропозиції скасування реєстрації, якщо буде судом встановлений двічі факт підкупу виборців. Це треба було вводити. Але будемо поправляти. Щодо партії регіону, я скажу відверто, ми повинні сьогодні визнати, що ми маємо, я б сказав би, таких дві гарних перемоги. Перше. Партія, яка при владі, демонструє найбільшу підтримку в суспільстві. Такого в українському суспільстві не було. Коли були попередники, то перше місце все одно займала опозиційна партія регіонів. Сьогодні партія при владі, при тому, що бере повну відповідальність за ситуацію в країні, все одно демонструє перше місце. Друге. Друга перемога в тому полягає, що партія при владі створила всі умови, щоб відбулися вибори і отакі результати. Ви подивіться, навіть показник по свободі, де ми абсолютно не підтримуємо праворадикальну свободу. Це чітко висловив сьогодні позицію і лідер нашої партії Микола Янович Азаров. Але цей відсоток свідчить про те, що адмінресурс не був задіяний. Вибори відбулися нормально, демократично. І показники свідчать про те, що український виборець має право на вибір.
А можна я вас запитаю, що ви маєте на увазі під застосуванням адмінресурсу?
Ми цей вибір будемо поважати.
Це як Жванецький, знаєте, в танку приїхати і сказати, скільки стоїть?
Ні, я веду розмову про те, що багато розмов велися про те, що будуть фальсифікації, будуть якісь вкидання, будуть за допомогою влади спроби фальшувати результати виборів.
Хочете, я вам розповім, скільки глядачів вас зараз дивляться на каналі ТВі, щоб ви розуміли, що таке адмінресурс.
Але я веду розмову про втручання з боку державних посадових осіб, органів місцевого самоврядування у виборчий процес.
О, і я.
Але таких фактів не було зафіксовано юридично. Про це говорили дуже багато.
Можна, да. Але не обов'язково.
Але я завжди колег просив, дійте по закону. Протоколи, рішення ЦВК, рішення судів. Таких поки що фактів немає місця. Це юридичні факти, а не просто балаканина. В той же час я вважаю, що ми повинні говорити про спільний успіх українського суспільства і влади, яка створила умови для проведення нормальних, демократичних, прозорих виборів. Думаю, вони будуть визнані.
Як Саакашвілі, який програв.
Дякую.
Будь ласка, ти... Да.
Доброго вечора, пані Віталій. Доброго вечора всім, хто нас дивиться і слухає. Я хочу насамперед подякувати тим людям, які в дуже складних умовах і підкупу, і тиску, особливо на пенсіонерів-бюджетників, все-таки не побоялися, прийшли і проголосували за опозицію. Це плюс. Зараз представник партії регіонів до мене говорив про перемогу партії влади.
Вони на першому місці.
На першому місці давайте подивимося на показник. 24, 28, чи навіть 31, чи 32, скільки завгодно. Це менше третини, це перше. Друге, що означала перемога партії регіонів, якби їм вдалося сформувати більшість? І вони розраховують на неї, оскільки ввели цю мажоритарку і тим більше інститут самовисуванців. Я проїздив кілька разів по всім регіонам, по всій країні. Я скажу, ще би 2 тижні виборчої кампанії, уже би всі кандидати від партії регіонів говорили, що вони за Юлю, за її звільнення, що вони в опозиції. Практично жоден з них не вийшов відкрито, що він від партії регіонів.
Мажоритарники мають на увазі.
Мажоритарники. Вони йшли на такому біло-червоному фоні.
Список же не був оголошений списком більш «Батьківщини».
Їхні намети були біло-червоні. Навіть той генерал Мельник, сумно, звісно, відомий, і то приїздив в Ірпень, дивлюся, там не написано, що він кандидат від партії регіонів, член партії регіонів і член фракції партії регіонів.
Може, це, пане Анатолій, просто прапори Монако?
Соромно, він написав, що він єдиний кандидат від Приірпіння. А в Умані Яценко, член же вашої фракції, ота сама тендерна палата, пам'ятає мільярди, які вкрадені в країни. Також біленький фон. Вони ховалися, тому що соромно йти до людей. Якби вони отримали більшість, і я дуже не хотів би, щоб це сталося завдяки тому, що майже 40% чи навіть більше людей не пішло на вибори, тоді це означає одне. Чечетов forever, да? Працює знову ще 5 років. Далі пішов ринок земель, забрали земельку, далі пішов бюджет за 15 хвилин, не враховуючи нічого, далі ще 24 мільярди чи навіть більше віддадуть олігарху.
А можна запитати, які гарантії, що цього не буде?
Гарантії залежать від людей. Ми ж говоримо з вами не про призначення, а про вибори, правда? Останні дані ЦВК – 57% взяли участь у виборах. Це означає, що 40 з лишнім відсотків проголосувало ногами. Не прийшли. Зневірені, не вірять в альтернативу опозиції. Тут є що аналізувати всім нам. Але на превеликий жаль, це 40 з лишнім відсотків людей, які могли би зламати будь-які рейтинги, будь-які плани партії влади.
Чому, перш за все?
Тому перше питання, чи буде реальна боротьба з корупцією після, як ви кажете, перемоги партії регіонів? Не буде, це зрозуміло. Тому що Межигір'я залишається і залишаються практично обмеженими в доступі до людей ті канали, які не бояться про це показувати, насамперед канал ТВі та інші. Чи вдасться Відновити нормальну судову систему? Ні, тому що вони рапортували про завершення судової реформи, і в судах зараз ніхто не знайде правди.
Вибачаюсь.
Тому абсолютно ясно, чим це все закінчується. Значить, це не останній бій. Бої попереду. Я хотів би зараз, користуючись нагодою, ще раз звернутися до всіх членів комісій. До всіх членів комісій. І ви, як юрист, підтвердите. Значить, вперше ці вибори проходять по новому закону, в якому передбачено, що кожен бюлетень, кожен протокол з усіма підписами, печатками, особливими точка зору зберігатиметься як документ суворої звітності 5 років, до жовтня 17-го і 6 років тюрми. Щоб не було жодних спокус зараз. Якщо когось стиснуть, не знаю, що завгодно, тікайте подалі, бо потім сядете в тюрму. Я хотів, щоб ми припинили розмову про фальсифікації, про вкидання зараз голосів, про збільшення явки. Ми вже це все бачили, цього всього наїлися. Я хотів би, щоб ми були так, як в Чехії чи в Литві, Естонії, Латвії, де просто пройшли вибори і пішли далі. А не зараз ми гадали, чим закінчиться, врешті-решт, рух від голосування до екзитполів і потім до реального результату, який оголосить ЦВК. Оце зараз найважливіше, і всі члени комісії, спостерігачі від опозиції зараз сконцентрували свою увагу саме на цьому. Я звертаюся до всіх політичних партій, щоб не допустили фальсифікацій. Спасибі.
Дякую. Будь ласка.
Добрый вечер, участники студии, клуба нашего. Добрый вечер, граждане Украины. Я хотел бы начать свой диалог с вами с другого.
Это монолог, на самом деле.
Ну, с вами диалог. Что в Украине состоялись первые демократические выборы по смешанной системе.
А предыдущие выборы по смешанной системе не были демократическими?
У нас были партийные списки. Сегодня у нас идут партийные списки и мажоритарные округа.
Вы не участвовали в выборах по смешанной системе раньше?
Я раньше не участвовал.
А, так это вот они для вас первые. А тут есть люди, которые участвовали, и они были <laughs> относительно демократическими.
Да. Сегодня. И хочу сказать, что сегодня народ сделал свой выбор. Партия регионов победила, потому что она шла со своей программой. И я хотел бы сказать о следующем, что как новый парламент будет работать, как сотрудничать будут фракции, что в парламент пришли новые партии, «Удар» и «Свобода».
Угу.
Поэтому мы должны работать в парламенте конструктивно, находить компромиссы.
Готовы работать со свободой?
А почему нет?
Я хочу вас спросить, а почему нет?
А почему да и нет?
Ну, вот да, вот.
Я вам сейчас объясню следующее. Когда мы будем представлять Украину в Европарламенте и в Совете Европы, то я хотел бы, чтобы все представители от партий защищали именно Украину. Они ссорились в стенах Европарламента и в стенах Совета Европы. Это очень стыдно, неприятно. Я с 2006 года, вы, наверное, прекрасно все знаете, занимаюсь европейской интеграцией и хочу, чтобы нашу Украину представляли люди достойные и никогда там не ссорились и отстаивали Украину. И еще я хочу сказать, Чтобы в новом парламенте мы наконец-то создали стратегическую социально-экономическую политику нашей страны.
А это возможно при том раскладе сил, который сейчас есть?
Я думаю, что при компромиссных решениях это все возможно, потому что в спорах рождается истина. Чтобы развивался средний и малый бизнес. Это неотъемлемая часть, это неотъемлемая часть нашей страны.
Он уже развит.
Поэтому базово должна развиваться такая экономическая модель, чтобы развивался средний и малый бизнес. Мы должны большое внимание уделить социальной сфере. И на это нацеливает действующий наш президент Виктор Федорович Янукович. И мы добьемся того, что к 2015 году, к перевыборам президента, ожидаемым, да, я надеюсь, что украинский народ переизберет нашего президента, и мы добьемся успехов в экономике.
Ожидаемым. Ну, господин Вечерка подтверждает ту мысль, которая была высказана, что началась президентская кампания завтрашнего дня. У нас є Мирослава чи ні? 30, у нас зараз буде включення з Вашингтону.
Разрешите, я закончу, да?
30 секунд.
30 секунд, да. И следующее. Значит,
Ну, мне кажется, вы главное сказали про 15-й год.
эта предвыборная кампания показала, что партия регионов и фракция партии регионов в парламенте, она четкая, дисциплинированная, которая ставит перед собой цели. Вы потом выскажетесь, каждый
Они не успеют, смотрите, сколько их.
успеет. Должны ставить цели и задачи и идти, и уйти, и идти, и их достигать.
После... А, да.
И дорогу осилит идущий.
Тогда, господин, да.
Спасибо за внимание.
Я просто дуже коротко тоді тезово.
Да.
Якщо порахувати кількість відсотків, які проголосували заявно непровласні партії опозиційні, я вибачаюсь, Ігор Жданов, політолог, то вийде, що більшість населення країни, принаймні половина, не підтримує нинішній режим владний.
А представляете, у нас немає титрів, ти розумієте, ну...
Тому, да.
Це те, про що пан Вечірко має замислитися перед 15-м роком, принаймні.
Якщо говорити про об'єднану опозицію, то об'єднана опозиція у складі «Батьківщини» і «Свободи» отримала більший результат, ніж партія регіонів, тому що вони вели спільну кампанію.
Ну, скажут, да, мы перейдем.
Хто живе у Західній Україні, то він бачив, як проходили мітинги одні на двоїх, і разом там був і Тягнибок, і Яценюк. Ну, напевно, давайте порахуємо, скільки в них. Все одно менше, ніж тих, хто голосував за опозиційні сили. Але тепер дуже основне і головне.
Лучше бы это Оставили.
Значить, відповідно до закону про вибори народних депутатів, перше, що робиться після того, як закривається дільниця, це фіксується явка. В 20:30 за законом ми повинні були отримати результати про явку. Я зараз знаходжусь на сайті ЦВК, там висить до сих пір ця магічна цифра 50,6 і 0,7%.
А сколько до рекламы?
Вона вже висить майже годину і не змінюється. І є області, де немає взагалі показників явки. Про що це свідчить? Що хтось там десь хімічить. І я хотів би не погодитись з Анатолієм Степановичем, тому що виразили недовіру не більше не до опозиції, а до влади, тому що найбільше не прийшли люди, наприклад, у Автономній Республіці Крим 47%, навіть до половини не дотягнули.
Дякую за попередження. Ну, добре, нормально.
Тобто базовий електорат партії регіонів говорив, ну вони тут зафіксували вже явку.
Слухай, ну що
Базовий електорат партії регіонів, оскільки
я зараз передам слово Вашингтону, ви закінчите після цього, бо у нас просто закриється сателіт.
я останній, я вже закриваюся. <laughs> Умолкаю. А, наприклад, у Львівській області 68%. Тобто це різні речі.
Дякую. Мирослава, тобі не холодно там? Мирославо.
Холодно, звичайно. Тут такий шторм насувається, холодно.
Ти спеціально стала, щоб було видно Капітолій.
Стою, мерзну.
Знаєш, як Едвард Кеннеді, який завжди на тлі Капітолію виступав, бо любив цей будинок. От. Але добре. От, я ж кажу.
Вуаля!
Ну, то будь ласка, розкажи нам все ж таки, як в Сполучених Штатах ці вибори сприймають, чого очікують. І продовжимо.
Надзвичайно сприймають, відверто кажучи, що в Сполучених Штатах зрозуміло, що про вибори в Україні знають дуже мало. Про вибори в Україні турбуються українці тут, у США, і також невелика група експертів, які займаються Україною. Сьогодні на виборчих дільницях у Сполучених Штатах, яких є 4, спостерігалася досить слабка активність виборців. З 44 тисяч зареєстрованих виборців, зареєстрованих українців, на третю годину дня, на третю годину за вашингтонським часом проголосувало лише трошки більше 920 людей. Виборчий процес був організований досить добре. Єдині повідомлення були з Чикаго, де третину зареєстрованих виборців Центральна виборча комісія не зареєструвала, і вони не змогли проголосувати і не змогли навіть оскаржити рішення про зняття своєї реєстрації. Все решта проходить спокійно, очікуємо.
Все. І тоді до наступних включень, до наступних зустрічей. Спасибі. Тепер ти не чуєш? Я тобі подякував. От, спасибі. <laughs> От. Може, у вас, пані Ірино, якесь питання до Мирослави? Бо вона чи немає, ну тоді продовжуйте ви. Да, якщо немає.
Ну,
І Мирослава послухає, може, і прокоментує з нами цей результат, який ви хочете сказати.
очевидно, все-таки мені дуже... Я дуже задоволена тим, що практично зійшлися всі екзитполи, які за різним фінансуванням були.
Всі екзитполи.
От, це дуже тішить. Друге, що тішить, це все-таки те, що одна, так би мовити, підбар'єрна дама, яка з нами судилася, отримала навіть менше, ніж давали їй соціологи у попередніх опитуваннях. Да? От, але хочу сказати взагалі, що ми не повинні забувати, що є виборчі дільниці, на яких не проводяться екзитполи. Екзитполи не проводяться у військових частинах, екзитполи не проводяться у лікарнях, екзитполи не проводяться в тюрмах.
Ні, можна давати.
І у разі, якщо там, скажімо, різне голосування, це ніяк не впливає.
Що я?
Але якщо там буде голосування консолідовано, то це може додати комусь ще 5%. Далі, звичайно, треба звернути увагу на мажоритарні округи, тому що там дуже буде багато так званих пальоних екзитполів.
Зараз реклама.
Ми вже по Києву це спостерігаємо, коли стоять там невідомо які люди, які кажуть, що вони проводили екзитполи, а насправді нічого вони не проводять, і ніяких екзитполів вони не проводять або проводять досить дивно.
30 секунд, якщо встигну. А коли через скільки у нас реклама?
От, не знаючи, наприклад, що таке крок відбору, ну просто стоять, значить, і їх можуть використовувати для легалізації тих результатів, які будуть потрібні. А так ми переконалися в тому, що екзитполи – це справа дуже потрібна, і коли таке співпадання екзитполів, я думаю, що дуже важко буде Центральній виборчій комісії якісь такі речі робити, які будуть не співпадати з таким, скажімо, єдиним результатом екзитполів.
3? Не встигну вона, а прошу.
Да, я буквально декілька слів хотів би додати. Мені дуже приємно, що почула пані Ірина.
Я не можу.
От зараз починається справжня така війна екзитполів.
Я ж не попросив. Не виключно, тому що що сказати.
От казав представник партії регіонів, що не було ніяких зловживань. От вони і починаються зараз. Тому що от ми побачили на сайті ОБОЗ, є інформація про екзитпол і жодного вихідних даних. Скільки, коли, хто, чого опитував. У нас є дані екзитполів, які проводив соціологічний центр імені Михайла Драгоманова, керівник, завідуючий кафедрою професор Штепа. І там от чіткі є показники, чіткі є цифри. Дмитро Андрієвський – 42%, Назарова Орена – 24%, це 222 округ, Луцький – 16%, по партіях «Батьківщина» 30%, «Удар» 24%, «Свобода» 21, партія регіонів 11, КПУ 6. Тобто ми розуміємо, що зараз якраз і почнеться те, що має назву фальсифікації справжні. Тобто вони вивішують незрозуміло, яким чином зроблений екзитпол, і зараз починається війна екзитполів, а потім під час підрахунку голосів робляться оці ті темні речі, які ми сьогодні очікуємо і перед яких будемо обов'язково, да, захищати.
Ну, це те, що говорить, коли треба захистити голосування. Всі.
Дякую.
Дякую. Пане Андрію, ви вийдіть сюди.
Ні, сюди йдіть, ви ж іменинник, ідіть. Оголосите нам рекламну паузу, потім продовжите, будь ласка. І розкажіть, що ви будете робити тепер. А ми послухаємо. Сідайте, сідайте.
Звикайте.
Доброго вечора.
І ви звикайте.
Працює?
Працюю, сподіваюся.
Доброго вечора. Ні, ну,
А я не працюю, так навіть і краще, ми самі послухаємо.
пане Віталію, дякую за запрошення. Хоча так, стежачи за вашою полемікою з Сонією Кошкіною сьогодні, коли ви лякали Веймарською республікою, Гітлером і всім іншим.
Це було не по телевізору, а через 15 хвилин секунд у нас буде реклама, після реклами ви продовжите тут бути і все розкажете.
Добре, дякую.
Ну, але прошу вас, не про мене, а про вас.
Ні, я просто вам хотів подякувати.
<laughs> Так що давайте переходимо на рекламу.